Нашу резиденцію я би охарактеризувала кількома словами: це творчість, експерименти, дружба та спокій. Перебуваючи на ній, я отримала неабияку підтримку як з боку учасників, так і викладачів і організаторів, і завдяки цій підтримці мені вдалося розправити крила і полетіти в якісь незвідані простори, досліджувати зв'язок між собою та рухом, між собою та звуком і, відповідно, між звуком та рухом. Серед метушні міста часто дуже важко зазирнути всередину себе і копнути глибше, і часто навіть дуже творчі завдання робляться через галочку. І мені дуже сподобалося, що на нашій резиденції у мене було постійне відчуття бажання, постійне відчуття легкості, тому що навіть важкі завдання і вправи сприймалися як гра, як дослідження. Тож я вдячна не лише за ті знання, які я здобула, дуже важливі, але ще й за відпочинок. Мрію повернутись.